Пропонується до продажу світла та простора чотирьохкімнатна квартира на Салтівці по вулиці Бучми. Вона розташована на третьому поверсі 9-поверхового будинку та стане ідеальним житлом для вашої родини. Загальна площа квартири 70 метрів квадратних, кухня 7 метрів квадратних, роздільний санвузол. Квартира тепла, простора, з продуманим плануванням, має велику комору та засклений балкон. Всі меблі та техніка залишаються новим власникам. Вікна виходять на затишне подвір'я з одного боку, а з іншого на дитячий садок. У спокійному тихому дворі є місце для відпочинку. У 100 метрах знаходиться джерело та мальовничий реставрований ставок з рибками. До станції метро Салтівка всього 5 хвилин пішки. А за 3 хвилини від будинку є гараж, який можна також придбати за домовленістю. Розглядається також продаж по програмі «євідновлення». Квартира з усіма документами та готова до продажу. Тож чекаємо на вас.